Новорічні свята закінчились, але Новий рік у Фармасі продовжується до 31 січня. І ви маєте таку можливість, про яку я зараз вам розповім. Компанія Фармасі дуже любить своїх покупців, особливо тих, хто зареєструвався на знижку. Реєстрація дуже проста, нічого складного нема. Вам треба перейти по посиланню під відео і за 5 хвилин абсолютно безкоштовно зареєструватися. І ви можете мати ті покупки, які вам потрібні. От, наприклад, я саме в січні заплатила за два геля каштан, а третій отримала за 1 гривню. Саме в січні я купила собі два кисневих порошки, а третій отримала за 1 гривню. І таких зараз 52 товара саме в каталозі січня Фармасі. Тому встигніть зареєструватися. І крім того, як їх замовити, щоб саме було за 1 гривню, я вам розкажу особисто після реєстрації по посиланню під моїм відео. Тому що деякі люди кажуть, я зайшов, а там немає такого. Звідки ви взяли? Там нема за 1 гривню. Так, тому я розкажу, як цей товар отримати за 1 гривню. І таких товарів багато. Це і товари для здоров'я, це і декоративна косметика, це і засоби гігієни, зубні пасти. Таких товарів дуже багато. Або можна не замовляти три, а, наприклад, взяти один товар і ще замовити 2-3 по акції. По знижці майже 45%. Круто? Тому реєструйтесь бистренько по посиланню або пишіть мені, і я допоможу провести цю реєстрацію. Якщо ви підете по іншим посиланням і зареєструєтесь до інших людей, я, вибачте, не зможу вас консультувати. Тому чекаю вас, і отакі акції будуть теж для вас доступні.